Друзі, вітаю! Віктор Орбан приїхав в Україну. Не було цього дядька з дві тисячі дванадцятого року, з часів Януковича, проросійського президента, який так був близький та милий Віктору Орбану, але ні при Порошенку, ні при Зеленському він не приїздив. Але приїхав зараз. Що ж, власне, він привіз? Давайте проаналізуємо, бо обіцяє і модернізацію української економіки, і при-, підтримати мир в Україні, і закликав до припинення вогню, і обіцяв нам сприяти вступу до Європейського Союзу. А Зеленський взагалі привів дуже близького і довірливого йому чоловіка Сергія Реброва, який тренував там команду, і Орбан його дуже любить. Одним словом, відбувся візит, візит десятиліття. Дійсно, таке нерідко трапляється. Це прокоментували вже в Штатах, в Російській Думі. Ну от, давайте все проаналізуємо і розставимо все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте це зробити своїм друзям. А ми з вами починаємо. Зустріч Зеленського і Орбана відбулася сьогодні в Києві. Орбан приїхав величезним кортежем, запаркувався на вулиці Рейтарській, пішов в своє посольство, а потім поїхав в Маріїнський палац на зустріч до Володимира Зеленського, де, власне, його зустрів Зеленський, команда, ну і тренер нашої збірної. Зеленський, скажімо так, видно, що вів себе достатньо ніяково. Орбан, який постійно нас критикує, грає на користь Росії, блокує п'ятдесят мільярдів допомоги в, від Європейського Союзу, приїжджає. Тому зрозуміло, що не було великої прес-конференції. Зараз новини розлітаються так такими короткими меседжами. Щось Орбан написав в себе в Фейсбуці, ми зараз з вами це пройдемось. От щось наші прес-служби дали, але от спільної заяви, красивих фотографій, обіймів, поцілунків немає. Загалом угорська преса говорила, що ніяких договорів підписано не буде. Дійсно, сьогодні нічого не підписували. Проте Орбан сказав, що готовий в майбутньому буде щось підписати, що назрів великий документ, що так довго ми ворогували, що пора миритися. Для цього є певна підстава. Яка? Підстава виглядає наступним чином. Орбан запропонував одинадцять вимог до України і хоче, власне, щоб ми їх виконали. Це насправді націоналізація українського Закарпаття, де одного громадянина будуть вважати угорською міткою на сто років і типу давайте визнавайте другу державну мову, дайте нам школу, ну і решта по списку. Зрозуміло, що Україна ці пункти взяла, частину опрацювала, десь хочуть зробити компроміс, а десь відверто не погоджуються. Ну і для того, щоб це якось імплементувати, ці одинадцять вимог, їм треба буде щось з нами підписати, ну десь же треба закріпити, так? Ну, тому що, зрозуміло, одразу все імплементовано не буде, але обіцянку треба прикріпити і рухатись подалі від неї, так? Тому Орбан уже сьогодні заявив, що, друзі, треба якийсь великий документ підписувати, а що робити, ми ж сусіди. Ну, от, загалом, дуже цинічний політик цей Орбан, веде, посміхається. Я от читав зараз угорську пресу, вони теж таки пишуть, нарешті Україна, Угорщина зустрілась, це шанс досягти миру, це шанс, значить, про все проговорити. Такі, ви серйозно, ви нас критикуєте, ви всюди нас підставляєте. І зараз ви такі до-, добрі, люб'язні.
Ну окей, ми теж будемо грати в зворотню гру, так само посміхатися, казати, ось ви зараз головуєте в Є С, допоможіть нам щось вирішити, от, не ставте палки в колеса. От, ну окей, ми теж так будемо грати. Загалом нас зараз на міжнародній глобальній арені чекає чорний е- сезон. Е- Угорщина головує в Є С, Росія головує в Радбезі О О Н. Тому вони там будуть нас кидати і коп'ями, і шпагами, і чим тільки можна. Зрозуміло, що ці дві країни будуть робити, створювати безліч різних проблем. Хоча в Держдумі, в Держдумі і Пєсков заявив, що, ну, знаєте, типу, у нас очікувань від цього візиту немає. Що ж насправді привіз Орбан? Бо, крім того, що пішло в загальні заяви, а тут наступні речі. Зеленський сказав, що зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань можна стати основою для майбутнього двостороннього документа між нашими державами, який регулюватиме всі наші відносини і буде заснований на дзеркальному підході в відносинах між нами. Орбан також вважає, що переговори наблизили дві країни до можливого підписання угоди. Орбан каже, ми бажаємо налагодити відносини між нашими країнами, ми бажаємо підписати глобальну угоду по співробітництву з Україною, подібну до тих угод, які в нас діють з іншими сусідами Угорщини. Але для чого двом добрим сусідам підписувати аж глобальну угоду? Це або проблеми з розмірами, або просто імітація і просто намагання якраз таки вирішувати свої геополітичні проблеми за чийсь рахунок. Хоча наміри Орбана ззовні по формі виглядають дійсно добрими. Орбан наголосив, що Угорщина, але тут теж чекайте завжди підвох, Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, а також має намір допомагати Україні у період свого головування у Раді Є С. А для нас це зараз найважливіша історія цього візиту. Бажаю всього найкращого Україні, і це каже Віктор Орбан, ви пам'ятаєте, хто він. Під час головування Угорщини ми будемо допомагати вам у всьому, у чому зможемо. Отак от. Заявив Орбан. Друге, що він сказав, теж важливе, це те, що е, вони закликають до е, припинення вогню, адже це може прискорити темпи переговорів з Російською Федерацією. Ну і тут якраз таки, е, і, власне, Орбан попросив Зеленського розглянути можливість зупинки вогню. Ну, ми пам'ятаємо, як е, пропозиції зупинки вогню діють на росіян, вони одразу починають бігти вперед. І ми таке вже бачили, тому цих троянських коней нам сюди закидати не треба. Але давайте підійдемо до головного. Що кажуть мої політичні інсайдери? Орбан міг привести меседж від Путіна або від Трампа. І це є його реальна суть візиту сюди. Їхати, ну, це начебто і сусіди, але теж не близько. І Орбан не привик виїжджати із свого маленького замку, де в нього все добре, де йому варять свіжий бограч і де він себе почуває просто королем. От, а тут він їде сюди з величезним кортежем, щоб поговорити не по телефону.
І ось це якраз таки меседж від Путіна чи від Трампа може бути. Наші теж розглядають Орбана як потенційного комунікатора з Трампом, ну і для підтримки контактів із Путіним. Е, але треба розуміти, що це їхній комунікатор, а не наш. В Сполучених Штатах сказали, добре, що почали спілкуватися, це прогрес, заявив посол Сполучених Штатів в Будапешті. Вони кажуть, що це нормально. От, це сказав амбасадор Девід Пресман. От, а, і, власне, крім цього, ми розуміємо, що, скажімо так, для Орбана це теж важливий візит приїзду до нас. Ми епіцентр порядку денного і всіх подій в Європі. Він буде головувати там наступні півроку і приїжджає до найголовнішої країни. Тому це насправді не тільки, скажімо так, не тільки е, передати меседж Путіна чи Трампа, але це й в тому числі якраз таки е, показати, що буде найважливішим питанням цієї каденції. Бо як би він не хотів підігрувати Путіну, повністю російською областю типу Калінінграда він все рівно стати не зможе. Все рівно щось робити треба. Ну і те, про що я вам говорив, Андерс Аслунд каже, якщо підуть Штати, то такі країни, як Угорщина, Росію можуть бути перемолоті в першу чергу. Прихід Трампа може призвести до ізоляції Штатів, послаблення НАТО в Східній і Центральній Європі, і ці країни потраплять під московський вплив, як це було в часи Холодної війни. Вони це пам'ятають. Французька преса теж про це писала, що критик приїхав до Києва. Сходяться всі теж, що можлива зупинка вогню, спроби передати меседжі. Ну і зрозуміло, що угорська преса теж це висвітлювала. Різна угорська преса є, насправді, є, яка його любить, є, яка критикує. От Телекс, наприклад, казав, що не буде нічого підписано, не буде присухи, збулося, але говорили, що щось підпишуть потім. Ще була угорська преса, яка жартувала, що начебто і Орбан друг Путіна, але насправді стіл із Зеленським був коротший. Ви пам'ятаєте, що коли Орбан приїжджав до Путіна, ці всі велетенські гігантські столи, які, власне, завжди стоять у Путіна, ну от вони лякали угорську пресу, але от коли приїхав в Україну, кажуть, для Орбана Зеленський ворог, а стіл був поближче. Тому питання, хто насправді є ворогом. Ну і, власне, ще до важливих історій, бо насправді мої інсайдери ще говорять, що будуть, є такі маленькі технічні перемоги, ну, типу Орбан з Зеленським домовилися там на рівні губернаторів і заступника міністра. Губернатор з нашої сторони Закарпаття, з їхньої заступник Сіярто, домовилися, що, наприклад, будуть пропускати через наш з ними коридор транспортний мільйон контейнерів. Це трошки покращить, допоможе бізнесу. От друге, що домовилися на території Угорщини, в Будапешті наша громада відкриє повністю укомплектовану українську школу зі всіма класами, з викладанням українською мовою. Орбан обіцяє платити зарплату вчителям і закрити оренду за свій рахунок. Ну а ми, власне, наситимо цю школу контентом. Це непогана історія, і насправді в Угорщині скоро буде велике національне свято четвертого липня. З чим ми них, до речі, нормально вітаємо, народ Угорщини. От, але Те, теж є ж місточки, там та ж сама королева Анастасія, типу, пам'ятаєте, прототип Анни де Київ у Франції, яка київська княжна, яка була королевою Франції. Аналогічна історія була з Анастасією, яка теж була королевою Угорщини. Це місточки, де ми можемо з ними спиратися. Зрозуміло, що ми точно не забудемо все погане, що Орбан нам робив, але зараз цинічно треба використати і цей візит, і його головування, обіграти росіян. Да, засланий козачок їхній, да, це їхній троянський кінь, але його вправно в наших політичних руках ми теж можемо використати на свою користь. Але найголовніше – не зливати національний інтерес України на Закарпаття. Не віддавати наших людей під тиск угорської пропагандистської націоналістичної машини. Тому що все ж таки він не їде просто так, він теж вирішує свої шкурні питання. Але меседжі від Путіна про мирні плани і про від Трампа, вони теж можливі. Дивіться, зараз дуже важливо, щоб ми вийшли з тієї чорної полоси, в які, в яку ми заходимо, тому що правління Орбана в Є С і Путіна в Радбезі – це надзвичайно складна історія, але зараз треба думати, як цим прагматично, цинічно можна скористатися, десь підставити Росію, десь приобняти Угорщину. Ну і зрозуміло, що все це використати з точки зору наших союзників. Дивіться, вороги всюди забрали всі наднаціональні організації, і ООН, і Є С, допоможіть нам пройти цей час. Але, що важливо, да, Росія зараз трошки укріпиться е, дипломатично, Україна укріпиться на полі бою. Йдуть еф шістнадцять, іде зброя велика від шістдесятимільярдного бюджету Байдена. Найголовніше, теж працює Петр Павел, угорська артилерійська угода, де дійсно мільйон снарядів їде великими партіями. Тобто на полі бою ми будемо отримати все більше і більше перемог. І якраз таки і Сполучені Штати, і наші інсайдери в Україні говорять про те, що Росія буде дуже погано здивована в місяці липня. Липень для них буде дуже гарячим, а для багатьох росіян і останнім місяцем в їхньому житті. Ось така, друзі, інформація. Я вам розклав і всі інсайди, і що я знав, і дипломатичну аналітику, і зрозуміло, що все, що було найсвіжіше в пресі. Ну от, це вся інформація на дану секунду. Напишіть, виправдав Орбан ваші очікування, не виправдав, варто йому довіряти чи не варто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, ну і в Viber скиньте своїм найближчим друзям з рекомендацією підписатися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!